Друзі, бажаю всім доброго дня. З вами Hiro-Taro-Mistic. От. Повідомляю про те, що, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і обов'язково коментувати відео. Це дуже важливо і щоб не була даремна моя робота. Друзі, зробимо розклад на наступні два дні для кого? Для людини, ну, такої, яка заложила свій фінансовий зріст і чекає його вирішення, вирішення цієї справи. От, питається рухатися до поставленої мети, питається налагодити стосунки, але якщо бачимо, бачите, випадає всього-навсього з усього фінансового зросту по одній такій копієчній незначній сумі. От, що його чекає далі? Так, гар... далі його чекають гарні зміни, любов та нові знайомства. Можливо, в нього з'явиться якась кохана людина, от, нові знайомства коханої людини, появиться кохання якесь, яке буде йому допомагати е, в натхненні, тобто вийти з такої стресової ситуації, що нічого не хочу, нічого не бачу, нічого не хочу робити. От. Я вже багато поклав старань, е, багато чого добився в своєму житті, сильно старався, але воно не привело до того, чого я хотів. Тобто є все, але мало того немає, чого хотілося б. І таким смутком він не бачить допомогу, допомогу звище. І те, що до нього йде ця допомога, тільки йому треба її взяти і скористатися. Так, в цієї людини є інтуїція, влада над емоціями та почуттями, екстрасенсорні здібності можуть бути в цієї людини. І також дуже багато таємниць ця людина приховує. Або приховує ці таємниці від неї, і вона якби не все знає, чого хоче. От, можливо, це її вводить в такий смуток із-за цього. Так, плітки, розпусти, прагнення втекти від реальності в нього в самої цієї людини із-за того, що хтось складає плітки стосовно нього, а він е, хоче добитися любові, можливості реалізувати себе в щасті та сімейному житті. І це дуже мудра людина, от, яка прийде або до якої прийде кохання. Друзі, воспользуйтеся цими советами і користуйтеся ними. Не забувайте про це.